Всім привіт, друзі! Подивимося зараз з вами на цю ситуацію. Затримали хлопця, начебто який вбив Фаріон. Всі заявили, влада, міністерство, там президент заявив, що затримали підозрюваного, що працювала там поліція, полі... міністерство М В С заявило, що у них достатньо доказів є, що саме він вбив. Тобто оголосили майже, так сказати, хлопця, що він вже є вбивцею. Затримали його. Він бубновий король. Зараз ми подивимось з вами, чи дійсно то він. Люди не вірять, не вірять люди, ті, якого, які його знали, сусіди, знайомі, не вірять просто люди, які бачать цю новину, просто не довіряючи органам, не довіряючи владі. Ну, просто тотальна зневіра, тотальне, тотальна недовіра до органів. Тобто люди не вірять. Ми з вами подивимось. Він бубновий король. І по віку, і по масті там, я дивився, світлі в нього очі. Дивимось, цей хлопець, якого показують і кажуть, що достовірно, точніше, є всі докази, або багато доказів того, що саме він стріляв Фаріон. Дивимось, чи дійсно це був він. Він може з собою щось зробити, цей хлопець. От цього хлопця, що у нього він в другому рядку випав, це так вказує на те, що йому, що він недовгожитель, це по-перше. І може, ця ситуація може призвести до того, що він щось з собою зробить. Це може бути на протязі короткого часу його життя відбутися. Дивимося, чи він, чи це дійсно він стріляв у Фаріон.
Інтерес її смерті був у червової особи якоїсь. Дивіться, я не бачу від нього удару. Тут не випало удару. Тут інтерес її смерті, ось цієї дами, Фаріон, то інтерес червової особи якоїсь, не його. Хлоп, хлопіт також його не випало. Я не бачу, щоб це він був. Оце цього хлопця, що він що затримали, оце не він. Її вбивати, її інтересу в нього не було. Інтерес був у якоїсь іншої червової особи. Тут будь, може бути будь-яка особа, але це не він. Червова особа — це не він. Він бубновий. Ось так, друзі, що ми з вами побачили. Зараз ми подивимось, ще подивимось, чи посадять його. Ви розумієте, наскільки це страшна ситуація, коли людина, людину об'явили винуватим, вже не, не доказавши, не, бу, не будучи в суді. Ви розумієте, наскільки це важко? Це може сильно, не може, а це дуже сильно по ньому удари, це може поламати хлопцю життя. Ну я не бачу тут обман. На суді випав обман. Тобто це все постанова, оце там, можливо, суд. Тобто я не бачу, що він тюремної карти не випало, бачу, що це все пусте. Валет пустий тут вказує, по-перше, що це все обман, інсценіровка, що це не, ну, не те, кого треба шукати. Взагалі там інший король червовий випав. Ще в минулому розкладі, коли ми дивились з вами, там випало два короля, от один із них, тобто не цей. Це, а це інсценіровка, і це, я не бачу, щоб прямої судової карти, тюремної карти тут не випало, але я бачу, що його можуть через обман, тобто закрити його можуть, тримати під вартою там і так далі.
Ось так. Ну, саме він, саме він не, не стріляв у цю Фаріон. От, і е, не мають його взагалі заточити. Я бачу, що це все пусте, воно має розвалитися, але це сильно повпливає на психіку цієї, цього молодика. Ось так. Дуже, дуже важка, дуже важко йому буде оговтатись, і, скоріш за все, він може, не огов... може і не оговтатись. Тому треба е, якось слідкувати за його психічним здоров'ям. Ось так. Тому е, інтереса ліквідовувати, вбивати чи будь-що робити там з Іриною Фаріон у нього не було, а це у іншої особи. Е, і він не являється само вбивцею, він не вбивав, не стріляв він в неї. Ось так. Стріляла інша людина, інший король, він взагалі не випав тут. Випало просто, що інтерес його, інтерес іншої особи, і е, справжнього вбивцю його не знайдуть. Тобто він десь вже, ну, зник, його немає. От якось, ну, вказали тільки його інтерес її вбити, і це було е, щось таким, це було таким, що е, вартувало, можливо, навіть його і життя. Тобто він, інша взагалі людина, хотіла її там вбити, цю Фаріон, стріляла в неї, і там були якісь такі особисті мотиви, що вона, що цей чоловік інший, от він міг навіть пожертвувати своїм життям, але е, прагнув виконати оцю його е, місію в лапках. Да? От. Тому е, загальна отака от історія. Все, що ми от змогли з вами побачити. Тому це, це не, це не та особа, це не, не той хлопець. Ось так. Тому не просто так і люди не вірять цьому, не просто так це все відбувається, друзі. Але що я можу сказати? Дай Бог, що знайду достатньо доказів і виправдаю цього чоловіка, і вибачаться цього хлопця, вибачаться перед ним. От. Ось так. Тому ситуація, бачите, яка складна. Можуть хлопцю, в принципі, поламати і життя, що вже і зробили. Ну, я вважаю, що не можна е- акцентувати так, що вже впіймали, що е- саме є достатньо доказів, що це він, тобто ще не було суду, а вже його обвинуватили. Е- Це також е- якось некоректно.
І неправильно. Ось так, друзі. Тому е, я вам всім бажаю тихого, безпеч- безпечного, мирного дня і взагалі часу. Бережіть себе, друзі, і до зустрічі в наступних відео.